Вітаю. Ну що, збираємо полуничку. Бо є помощники, які допомагають. Так що працюємо. Бачите, поїдена. Ось знову. О, дивіться, яка гарна і поїдена. Що з нею робити? Такі в нас є шкіднички. Ось, дивіться, яка гарна. Назбирала, ну, навіть не третю частину, четверту, мабуть, на відра. Тут з краю, звичайно, молоденьке, то майже немає. А там, де вже позаминулорічна, то вже і 5, і 6. Ну і плюс повикидала он ті, що фазани подзьобали. Тепер включаю тут полив. О, хай поливається, а я йду на другу діляночку. Полив, звичайно, слабенький, але хоч так. Пішла на другу діляночку, тут трошки, звичайно, запущено, але полуничка є, так що будемо вибирати. Ось дивіться, гарненька яка. Тут менше, отам видно її добре, і вони туди лізуть. Тут трошки заросла, і вони не так. Трошки буває по краях подзьобали, ну не так, як там. Дуже шкода, звичайно, але що зробиш? От, друзі, навибирала відеречко полунички. Хочу показати вам, це я ще тут рядочок чорнобривців вчора не показала, посадила. І помідорки мої всі живі, здорові, наче, слава Богу. І нарешті в мене перебивають город, буде ще дещо садити. Ну, я там планую баштан, кабачки. Так що, слава Богу, будемо працювати далі. Помідорки попіднімалися, слава Богу. Я думаю, що теж буде все добре. Ці, звичайно, маленькі, але я думаю, вони тут швидше підуть рости. Ось так перебиває.
Ось так, друзі, перебили мені город. Треба буде на цій неділі закінчувати з розсадою, з усім, тому що говорять, що передають з неділі дощ. Дай Боже, щоб був, тому що поливання це геть не те. А так, як буде дощик, то завжди після дощика все оживає конкретно. Так, все добре. Пройшлася, полила сьогодні свій цей парничок, відкрила. Вже закривати, мабуть, не буду. Треба потихеньку виривати, бо густо кріп і того, мабуть, жовкне. Отак. І теж петрушка вже ця, що я під осінь садила, бачите, кидає стрілку, вже треба повикопувати. А та вже гарненька. Полила наскільки можливо, тому що залить нереально. Тільки треба дощ. Ось мої лілійки. Вже деякі ось-ось будуть цвісти. Ось такі гарні бутончики. Так що чекаємо, ось така. І пополивала знову тут розсаду свою. Сьогодні нічого не висаджувала, нема часу. Зараз ще одне, треба одну роботу зробити, висадити, покажу вам. А зараз іду заганяти свою птицю. Вчора намучилася, боже, як з ума зійшли, не можна було загнати. Іду опять воювати з ними. Ще невеличка розпаковочка. Купила собі калу, дивіться, така буде червона чи бордова, не знаю, ще не відкрилася. Дуже хотіла. Вони дуже дорогі, але це спитала 160 гривень, але дивіться, який кущ, тут багато дітки. Звичайно, зараз висаджувати буду все в кучу. Сказали, що любить полутінь, зараз буду думати, куди її посадити. І це мене мої колеги по цеху, яка була сьогодні на базарі, і привітали з минувшим днем народження. Звичайно, жоржинка вже прив'яла, я не хотіла вже поливати, думаю, посаджу, щоб болото не було. А потім вже гарно полью, я думаю, вона відійде. І ротики теж. Так що зараз буду йти шукати місце, де посадити. Хочеться десь на видному місці, щоб вони були. Тому зараз йду шукати і буду висаджувати. Ну, от вирішила калу посадити тут під тую. Може, трошки тіньок їй буде, а там будемо бачити. Полила, зараз буду пригортати і Ротики. Ось тут це у мене перед хати рядочка. Тут ротики і тут жоржинка. Гарно полила, зараз загортаю і знову полю зверху. І квітує мітіолка моя, пахне. Ой, клас. Ну, от і все. Посадила. І будемо сподіватися, що все прийметься. І буде мене радувати. А я буду вас радувати, буду показувати, що в мене як. Бересклет ще полила теж. Так що такі справи. А я йду займатися полуницею. Треба переробити. І так, друзі, перебрала, перемила полуницю, хвостики пообривала. В стерильну банку накладаю полуницю. Я на цю кількість, яка в мене є полуниці, взяла 6 трьохлітрових банок. Я не думаю, що там так суттєво, скільки у вас буде полуниці, але, приміром, ось скільки ложу. Можна трошки більше. Насипаю стакан цукру, склянку цукру. І лимонної кислоти буквально на кінчику ложечки. Ось так трошки. Все. І заливаю, друзі, окропом. Раніше не стерилізувала банки, лимонну кислоту не ложила, але іноді траплялося, що появлялась пліснява. Тому не хочу ризикувати, краще перестрахуватися і щоб не переводити, як кажуть, продукти. Тому роблю так. Ось так. Ну і, друзі, відразу закручую.
Перевертаю, я так завжди провіряю, щоб не протікало. Потім перевертаю на кришку. І ось, бачите, цукор не розтворився, а тако розмішую його. Все. І ставлю в те місце, де буде охолоджувати. От і все. Тепер закутую і залишаю до повного охолодження. Додати також можна ще м'яту, буде полуничне мохіто. Додають лимони, додають апельсини, ну я це не додаю. М'яту додаю, але зараз зробила чисто полуничне. Нам подобається полуничний смак. Так що остиває і можна виносити в погріб.